Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про таку актуальну проблему, як апендицит. Апендицит, здавалося б, банальна недуга, яка не несе за собою нічого серйозного, однак це оманливо. Щороку в Україні від ускладнень апендициту помирає близько п'ятисот людей. Більше про це ми говоримо із завідувачем хірургічного відділення Центральної міської клінічної лікарні Анатолієм Богушем.
На куполі сліпої кишки є апендикулярний відросток, його називають ще хробаковидний відросток або апендикс. Це є незмінний лімфоїдний орган, який ще, в принципі, достатньо не вивчений, але от якраз запалення апендикулярного відростка називається апендицитом. Гострий апендицит – це є досить поширена патологія серед ургентної хірургії. І вона займає майже одне із провідних місць, якщо вже не рахувати там гострий панкреатит і іншу патологію. Люди дуже таке, знаєте, привикли до того, що гострий апендицит – це є банальна патологія, яку там хірург швидко прооперував, людина видужує. Але не все так воно буває в житті, як собі ми думаємо. Е, хочу сказати, що від апендициту порою до п'ятисот пацієнтів помирає від ускладнень при гострому апендициті. Тому до гострого апендициту кожний хірург відноситься, і сімейний, і пацієнт, е, лікарі інших профілів, дуже серйозно. Основне – це термін звернення. Якщо пацієнт звертається вчасно, запальний процес не поширений, то е, хворого прооперували і, скажімо, чотири-п'ять, максимум сім днів хворий вже може бути вдома, і його працездатність відновлена, і він себе почуває задовільно. Якщо пацієнт звертається пізно, е, тоді вже є запущені, запущена патологія. І порою пацієнти не розуміють, що при гострому апендициті відлік йде на години. Якщо е, апендицит після доби, це вже запущений.
Гострий апендицит має стадії розвитку. І коли, як я вам вже сказав, класифікацію катаральний апендицит – це тільки зміни в слизові апендикулярного відростка всередині. Немає поширення запального процесу навколо апендикулярного відростка. Якщо є флегмонозний, гангренозний, це вже є запальний процес, е, переходить на інші е, органи. Це на купол сліпої кишки, на тонку кишку, на труби маткові, на очеревину, яка оточує, оточує апендикулярний відросток. Е, і це вже виходить за межі відростка. А якщо є гангренозний апендицит, гангренозно-перфоративний, то ви собі представте, що ми порою в черевній порожнині знаходимо кусочки калу, які вільно плавають в черевній порожнині. Тому що якщо причиною є е, десь обтурація калом, апендикулярний відросток прогниває і е, кусочки калу, а це інфекція. І якщо це обмежено, то формується абсцес. А якщо це не обмежено, тоді запальний процес переходить в першу чергу на нижню, не поверх черевної порожнини, а може бути і поширений е, запальний процес, це перитоніт. А це вже тягне за собою складність і в операції, і в післяопераційному періоді. Болі є, але хочу вам сказати, що болі не інтенсивні. І коли пацієнти звертаються, я дивлюсь і кажу, що у вас гострий апендицит, він каже, а мене не сильно болить. Ну, е, я їм пояснюю, що гострий апендицит – це не зуб. Коли зуб болить, людина не спить, тоді е, зразу звертається до е, спеціаліста. А гострий апендицит, е, інтенсивність болей не виражена. Взагалі в медицині є таке поняття. Любі болі в животі має оглянути хірург. Чому? Тому що є так називається симптом Кохера. З чим він проявляється? В першу чергу починаються болі в епігастрії, в верхньому поверху живота. І люди починають самостійно лікуватися, особливо шлунково-кишковий тракт, там мезим, там панкреатин, омепразол, тому що болить в проекції шлунку, дванадцятипалої кишки. Лікують сімейні лікарі, дають поради сусіди, і людина не звертається. Через пару годин болі зміщуються в праву здухвинну ділянку. Але якщо в той момент, коли пацієнта заболіло в верхньому поверху черевної порожнини, і він випив обезболюючі препарати, тоді клініка стирається, і тоді ці болі в правій здухвинній ділянці не виражені.
Це перша причина, чому люди пізно звертаються. Друга причина, що апендикулярний відросток, який є запалений, він може бути розміщений не тільки в правій здухвинній ділянці, він може бути в тазу, він може бути під печінкою, він може бути в заочеревинному просторі. І в залежності, до якого органу прилягає апендикулярний відросток разом з запаленням, він буде маскуватись під іншу патологію. В жінок це будуть підозрювати гінекологічну патологію. Якщо він прилягає до сечового міхура або до сечоводу, це будуть дизуричні явища, і тоді вже будуть е, думати про урологічну патологію. Якщо він буде розміщений під печінкою, це буде маскуватися під холециститом, під якимось печінковою патологією. І тому, скажімо, е- це є не так просто і не так легко в, плану, в плані діагностики. Причини апендициту недостатньо вивчені. Але основною причиною це буває інфекція шлунково-кишкового тракту, а також коли е, частина калу, е, зернят попадає в апендикулярний відросток, його обтурує, і там виникає запальний процес. Спочатку це є локальний запальний процес, і е, гострі апендицити в нас поділяються на катаральний, флегмонозний, гангренозний, гангренозно-перфоративний, апендикулярний абсцес, е, апендикуля... е, апендицит з розлитим гнійним, гнійним перитонітом, а також апендикулярний інфільтрат. Ну, є ще категорія хронічних апендицитів. Це молодого віку, це зрілого віку. Но апендицит зустрічається від народження до старечого, похилого і довгожителів. Так що тут питань немає. Апендицит може бути в будь-якому віці. І настороженість має бути в будь-якому віці. Тут основне – це не стерти картину гострого апендициту. А стерти картину може – це прийняття обезболюючих. Тому при болях в животі спочатку має оглянути хірург, і потім чи він дозволить приймати обезболюючі, чи не може. З гострим апендицитом пацієнт, молодий чоловік, протягом місяця не мав де звернутися за медичною допомогою, тому що він був за кордоном, і він е, приїхав до нас. Ми його оглянули, ми побачили великий абсцес у малому тазу, де вже десь більше літра гною, і він оперований, він оперований, на щастя, все закінчилося благополучно, але це дуже такий кричущий випадок, тому що він поступив практично в септичному стані. Тому це вже треба було прикласти максимум зусиль щоби його з того стану витягнути. При гострому апендициті тут на сто відсотків показана лапароскопія. Чому? Тому що е, при операції на гострий апендицит робиться розріз в правій здухвинній ділянці, класично, е, і оглянути черевну порожнину, поширеність процесу – це важко. А при лапароскопії ми маємо можливість оглянути черевну порожнину. Ми маємо можливість побачити відросток, ми маємо можливість побачити, побачити, наскільки запальний процес поширюється на інші органи в черевній порожнині. Друге, що техніка операції вже давно відпрацьована. І е, післяопераційний період набагато легше проходить, чим е, коли оперують класично. Но бувають випадки, коли ми е, переходимо на лапаротомію. Е, хочу вам сказати, що в нас дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків в нашому відділі оперуються лапароскопічно, незалежності, де розміщений відросток. Друге, що це залежить і від кваліфікації хірурга. Третє, коли ми е, намагаємося, намагаємось, е, скажімо, не перейти на е, лапаротомію, коли є сумніви. Коли є сумніви, тому це є лапароскопічна діагностика.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.